Починаємо. Значить, дивіться, головку розпакували, головка у нас нова. Головку з клапанами ми не брали, тому що головка по фірмі Oil Germany, клапана ми будемо ставити по фірмі Kolbenschmidt, Фреція, Mahlen, ну, неважливо. Тобто дешеві клапана на зборку комбайна ми ніколи не ставимо, тому що траплялись такі випадки. В даному випадку у нас траплялось на Oil Germany, коли відривалася шапочка клапана і падала в циліндр і товкло все, що можна тільки, тільки потовкти. Це у нас було на дойцях з маркировкою десять тринадцять. В даному випадку, коли у нас є вже така практика, і ми знаємо, що таке може трапитись, а зборка такого двигуна задоволення не дешеве, через те треба робити в ідеал, тобто, щоб потім не було ніяких проблем. Якщо ми знаємо, що є моменти з такими клапанами, як Oil Germany, значить ми їх ставити не будемо. Там е, траплялось у нас Oil Germany, ес ем. Значить, дивіться, що ми робимо далі? Далі у нас нові клапана, нова головка, нам треба притерти клапана до головки. Питання стоїть таке, а терти обов'язково? Може тако просто взяти, змастити клапан маслом, вставити, засухарити і хай собі їде? Якби да, можна, а чому би і ні? Але ми збираємо двигун і нам потрібно бачити всі нюанси. Якщо вдруг у нас підрізано е, сідло на заводі, е, ну там на перекос, таке також буває, хто мірою ріже, знає, можна підрізати з першого разу, можна перерізати сідло, бо з першого разу підрізали і не вийшло. Через такі, через такі нюанси ми притираємо клапан, щоб побачити, де знаходиться його, де знаходиться фаска, яка ширина фаски і чи в нас йде прилягання. В даному випадку, як робили в ес ес ер, зали, притерли клапана, вставили клапана, засухарили, залили там керосином, соляркою, на слідуючий день потекло, не потекло. Це якби все хорошо, але в даному випадку у нас йде поток і ми не можемо гратися з такими, якби, ну, заливати, провіряти, це робилося дуже давно. Щоб перевірити зараз герметичність між клапаном і сідлом, на це є вакуум-тест. Далі по відео ви побачите, будемо перевіряти. Зараз хочу показати вам, як робиться притірка клапана. Береться клапан, на нього наноситься притірочна паста. Притірочна паста наноситься тільки на поясок, де буде, де будете притирати. Тобто, якщо ви нанесете пасти дуже багато, і паста у вас почне стікати і почне стікати по стержню. Коли буде стікати по стержню, таким самим способом ви будете і притирати стержень і направляючу. Цього робити не потрібно, тому що притірочну пасту дуже тяжко звідти вимити. І якщо її там залишите, вас буде просто вигризати стержень клапана. Поїхали. Клапан притерли, починаємо з впускного. Клапан, нанесли на клапан притірочну пасту. І далі будемо притирати на присоска. В даному випадку ставиться присоска і е, стукнув раз, два. Два.
І чуєте зараз звук, вже який помінявся. Тобто притірочна паста вже е, те, що було протерло, а остального на клапані немає. І так протираємо десять разів. Це перший варіант. Тільки другий варіант йде, коли з другої сторони це така цанга з ручкою, ви починаєте нею протирати. Е, що краще, чи присоска, чи цанга? Як коли? Якщо у нас клапана нові, у нас присоска ідеально, все комфортно, швидко, все чітко. А от коли у нас е, клапана старі, їх почистили, в них є раковинки, присоска не прилягає, не варіант. Далі. Це такий момент, е, те, що є під руками і коштує дві копійки. Е, якщо ми займаємося цим професійно, нам потрібен інструмент. Інструмент називається машинка для притірки клапанів або для пристукування клапанів. Що таке для пристукування? Це коли е, клапан у вас просто е, опускається вверх-вниз, вверх-вниз. І в цей момент, коли він опускається вверх-вниз, він і провертається. Ну, машинка є ход, вона його провертає. А є машинка, яка просто піднімає, прокручує, опускає, піднімає, прокручує, опускає. В даному випадку у нас машинка для пристукування клапанів. Я покажу, як вона працює. Значить, дивіться, сама машинка, як вона працює. Тобто просто шток ховається, відкривається, ховається, відкривається. Тепер, як працювати з машинкою? Все точно так само, але під клапан ми ставимо пружинку. Для того, щоб ця пружинка наш клапан просто приподнімала. Ось така маленька коротенька пружинка. Далі все, все точно так само. Тобто ми нанесли ось такий малий слой пасти. Ще раз повторю, якщо будете наносити багато, перший розход пасти, а другий буде попадати між стержнем клапана і направляючою.
Ось і ми пристукали клапан. Зараз я достану клапана, їх витру і хочу показати вам різницю. Тепер таке питання. А що краще, пристукувати клапана чи притирати? А, ще момент такий дуже інтересний. Якщо ви працюєте в цеху, де у вас е, багато чоловік, і коли один буде пристукувати клапана, задоволення не дуже сприятне. Коли стукаєш ти, ладно, нормальний звук, але коли хтось стоїть, слухає, ви вже почули, звук не, не досить комфортний, так цілий день будуть стукати, е, пристукувати клапана. І працювати просто неможливо. Тепер дивіться, ось ми клапан притерли, ось ми клапан пристукали. Е, якщо роздивитися більш детально, то можна побачити на те, що е, набагато красивіша полоска на тому клапані, який при, пристуканий. І за того, що він пристукується, цей треться, тут виходить такі полоси. Е, можна також і клапан перетерти. Коли притирається, тоді весь клапан в полосах. В даному випадку, коли ви десь раз тернете по новій головці новий клапан, ви тут нічого перетерти не зможете. Тепер момент такий цікавий. Бачите, де знаходиться притірочний поясок? Він знаходиться по під самий край. Це нова головка, яку зробили на заводі і зробили по під самий край. Якщо зараз хтось скаже, що ти взяв клапана, не ті. Тут клапана другі не візьмеш, тому що по діаметру клапана однакові, в них є тільки різниця по товщині і є різниця в углах, а по розмірам різниці немає. Через то клапана тут попутати неможливо. Йдемо далі. Получається, притірочний поясок не посередині, а сміщений під кромку клапана. Що робити далі? Якби можна так залишати? Можна. Да, це не гарно. В ідеалі, коли посередині, але так зробив завод, і так буде це все залишатися, тому що тут все нове. Далі ми притираємо клапана і будемо дивитися, яке утопання клапанів на новій головці. Значить, дивіться, народ, притерли ми клапана всі, ну не притерли, а пристукали. Тепер що хочу вам показати з таких моментів. Дивіться, ось у нас притірочна паста залишилась під самому верху. Тобто ми взяли тряпочку, витерли, але в самому верху притірочна паста залишилась. В даному випадку ми будемо головку ставити в мойку, і в мойці вона буде вимиватися, вона все вимиється. Коли ви будете робити, і ви будете мити чи з-під керхера, чи будете бензином з кісточкою вимивати, то тут берете отверточку і з тряпочкою по під саме сідло цю всю пасту вибираєте, бо паста піде в циліндр і поршневої у вас не буде. Тепер дивіться по Впускному клапану. Бачите, яка фаска під край, а по випускному фаска по центру. Ідеальненько. Не знаю чому, але на нових головках чомусь так і роблять. Фаску зміщають вверх. Я ніколи не бачив нову головку, де фаска е- зміщена вниз. Все йде вверх. Чому так? Не знаю, не скажу. Але книжка пише, що фаска повинна бути посередині. Ну, не одна, а, звичайно, всі пишуть. Йдемо далі. Далі ми вставляємо клапана, перевіряємо вакуум. Тепер ми вставили всі клапана, перевіряємо вакуум. Ще хочу вам показати такий нюанс. Хто робить головки, він може на слух оприділити, чи клапан буде крити, чи не буде, як музикант. Значить, дивіться, піднімаємо клапан. Чуєте, який звук, як він падає? Тик-тик. Тик-тик. А тепер дивіться, випускний. Глухий звук. Коли його під, е, коли його толкнути вверх, то да, він буде дзвеніти. Ну от. Просто підняв і опускаєш. Тепер дивіться далі. От випускний клапан. А тепер чуєте, як глухо. Тобто, у нас ці клапана підскакують після того, як вони впали, зразу підскакують, а цей клапан впав і все. Це все із-за того, із-за подрізки сідла. Тобто, коли в нас ідеальна подрізка сідла, у нас все чітко, то у нас клапан буде дзвеніти. А коли е, в нас не ідеально підрізано сідло, то, клап, то клапан буде давати глухий звук. Тепер ми, коли будемо перевіряти на вакуум, е, ми побачимо, що по-любому ці клапана будуть витягувати більше вакуум, чи цей впускний. І ось клапан викачує нуль цілих сім десятих. Мінімальний вакуум при ремонті повинен бути нуль цілих шість десятих. Ставимо на впускний, викачує вакуум більше нуль цілих восьми десятих, нуль цілих дев'ять десятих, більше нуль цілих восьми десятих. Далі тут міряти якби не дуже правильно, бо тут вже два клапана йде. Ну і, звичайно, буде потеря на вакуум. Тут викачує нуль цілих сім десятих. Е, міряти не то, що не дуже правильно, а зрівнювати з цим клапаном неправильно. А при ремонті у нас мінімум повинен бути нуль цілих шість десятих. Далі йде вакуум нуль цілих вісім десятих.
нуль вісім, нуль вісім. Щось не хоче крити. Може, щось попало під клапан. Зараз піднімемо, подивимося один. Цей не хоче крити. І останній випускний. Тепер піднімаємо ці клапана, дивимося, що тут. Все, притірочну пасту не дуже хорошо витер і не криє. Зараз протремо ще раз, ставимо. Дивіться, ще раз протер, і вже клапан викачує нуль вісім. Що один, що другий нуль шість. Ось викачує нуль сім. Тобто це у нас два самих хужих клапани. Ось це у нас самий хужий клапан, який качає нуль сім. В даному випадку нуль шість мінімум, так що все можемо залишати. Плюс, давайте не забувати про такий момент, що це в нас герметичність клапана і сідла на даний момент. Коли заведемо двигун, всі клапана перестукаються і зразу вакуум буде не нуль вісім, а нуль дев'ять. Тобто у нас були такі випадки з практики, що зібрали двигун, щось пішло не так, прийшлося знімати головку, тому що там якась проблема була з блоком. І розібрали, і е, головку принесли просто на перешліфувати, перемити, щоб вона була красива. Тому що завели і прокладкою обжали, каже, перешліфовуй, тому що двигун ми робимо, він повинен їздити, у нас не повинно бути ніяких нюансів. Ну і коли ми перешліфовували, розбирали, дивилися, що у нас було після ремонту. То ті клапана, які у нас крили після ремонту нуль шість, нуль сім, нуль вісім, всі стали крити чітко нуль дев'ять. Тобто машина завелась, прогрілась, до робочої температури заглушили, клапана пристукались, вакуум е, вирівнявся по всіх клапанах до нуль дев'ять. В даному випадку, якщо тут ще пристукувати, то вакуум буде підніматися, підніматися, підніматися. В даному випадку в нас є вакуум-тестер, який нам дає не робити лишньої роботи. Ми зараз побачили, що тут все чітко криє. Йдемо далі. Далі ми повинні проміряти утопання клапанів. Так як це нова головка, я просто вам показую. Але коли ви робите ремонт, при ремонті обов'язково вам потрібно проміряти. Тепер дивіться.
Тепер дивимося по утопанню. Випускний клапан один і один, один і один, один і один, один і один, один і один. Тобто випускні клапана всі зроблені в ідеал один і один. Впускні нуль вісімдесят п'ять, нуль вісім, нуль вісімдесят п'ять, нуль вісімдесят п'ять, нуль вісім, нуль дев'яносто п'ять. Тут браканули. Е, ну як браканули? Значить, дивіться, який йде допуск. Допуск йде на утопання клапанів від нуль сім до один і один. В даному випадку зараз всі випускні клапана е, опущені по нижньому пределу. І виходить, що е, по нижньому випускні, а впускні на десятку нижче за мінімальний предел. Тепер дивіться на чистоту цієї головки, на чистоту шліфовки цієї головки. Да, тут є ще сліди е, консервації, які будуть відмиватися перед зборкою. Но в даному випадку на відео вам не передати, але коли ти проводиш тако по головці, тут чути просто шероховатость. І така шероховатість не повинна бути. Хоч тут і паронітова прокладка, а не металічна. Ми головку цю будемо перешліфовувати, тому що ми збираємо двигатель, і нам треба знати, що він буде їздити, щоб потім не було ніяких проблем. Тепер дивіться, у нас нижній предел по утопанню клапанів нуль сім. Тобто цю головку ми можемо шліфанути спокійно на десять соток. А так як ми знаємо з практики, такі головки, утопання клапанів може бути там мінімум нуль шість. Книжка пише нуль сім, тобто там десятка нуль шість. Вони приходили у нас за ну, розбирали нові двигуни. Як нові? Двигун, який проїздив Крим і Рим, ми його розбирали, в нього було утопання нуль шість. Ну, перед нами двигун, звичайно, ніхто не скривав, бо клієнти комбайни брали нові. То ми знаємо, що по книжці пише утопання нуль сім один і один, але може бути і нуль шість. На даному випадку ми цю головку е, можемо спокійно шліфанути на, е, до двох десяток. Тобто, звичайно, ми з головки будемо знімати по мінімуму. Тобто, ну, це мінімум, це буде там в районі десяти соток. Ну, е, е, так як ми бачимо, яка тут шероховатость, то буде приблизно в районі десяти. Але не забуваємо той момент про утопання. Утопання нам дозволяє, чисто ми далі головку шліфуємо і миємо, збираємо. Дивіться такий момент. Клапана протерли, підписали, і точно так само на це саме місце ми їх сюди повинні поставити. Тепер е, є дуже такий нюанс. Клапана не можна путати місцями. Клапана не можна путати місцями в тому випадку, коли вони притерті, притерли цей клапан сюди, він повинен стояти тут. Е, коли ви робите ремонт головки, всі клапана витягнули, ви клапана пошліфували, почистили, пошліфували, їх можна путати місцями до того моменту, поки ви їх знову не притрете. Якщо ви просто клапана подоставали і хочете засухарити головку назад, ставили клапана в те саме місце, де вони були.
Е, от тільки в цих моментах ми не путаємо. Якщо ми робимо повний ремонт, шліфуємо всі клапана, вже не важливо, звідки який клапан. Тепер дивіться, народ. <clears throat> Перед зборкою потрібно перевірити, які зазори між клапаном і направляючою. У нас по книжці зазор, е, діаметр направляючої внутрішньої повинен бути дев'ять нуль два. Це впускної і випускної десять, десять, десять нуль два. дев'ять, дев'ять нуль два, десять, десять нуль два. В даному випадку у нас є калібри, якими ми перевіряємо. І дивимося, що калібр закусує, але заходити далі він не хоче. У нас є розвертка, яка має розмір дев'ять нуль нуль плюс п'ять мікрон. Вставляємо розвертку. Розвертка закусує, але проходити вона не хоче. В даному випадку направляючу потрібно буде розвернути. Тобто десь у нас зверху розмір є, внизу його, ну, всередині направляючої нема. Будемо обов'язково розвертати, щоб не приклинив клапан.